Доброго ранку.
Дуже чекала на ваше включення. Розкажіть, будь ласка, яка ситуація наразі? Знаємо, що відмикають усюди, якраз по Луганщині намагаються освітлення і електроенергію для того, щоб люди виїжджали, знову ж таки, примусово, таким чином, ще стаючи щитом. Чи така ж сама ситуація у Сєвєродонецьку?
Ну, в Сєвєродонецьку ситуація схожа, навіть більше того, людей намагаються виселяти з квартир, туди розселяти колаборантів, туди розселяти військових. В деяких випадках роблять нібито покращення житлових умов для тих, хто пішов на співпрацю з адміністрацією і обіцяють заселити в квартири, які вціліли, і люди виїхали в евакуацію на територію підконтрольну Україні. Таким чином, ну, фактично здійснюючи такий незаконний перерозподіл житла. В деяких районах вимикають те світло, яке вже нібито подали, для того, щоб люди самостійно вирішували питання про свої виїзди з міста. Ну, відбуваються певні процеси.
А мені цікаво, так, є освітлення, але все одно воно переривається, воно є чи немає. Тож тут дуже важливий такий момент, і вони заселяють, продовжують заселяти людей, як там зима пройде. Тобто вони якось готуються, не готуються. Ви казали, там залишилося 7-8 тисяч так, жителів українських, які в своїх домівках позалишалися.
Ну, фактично, світло є тільки в частині, в старій частині міста, і то не в всіх будинках, а лише там, де зберіглись комунікації, зберіглись лінії передач. Те саме стосується води і газу, також це стара частина міста. До зими, ну, вже зрозуміло, що опалення централізоване запущено не буде, оскільки, ну, ремонтні роботи окупаційною владою капітальні колекторів і, так скажемо, наших котелень не проводились. Було намагання лише полагодити таку проміжну котельню, і то нічого в них не вийшло. По факту зараз рубають дрова, горільник, який знаходиться навколо Сєвєродонецька, і нібито будуть снабжати малозахищені верстви населення. Хоча, ну, сама формулювання «будуть дрова для пенсіонерів», ну, в стилі а-ля Рашки, фактично обігріти твердим паливом багатоквартирні будинки, які були розраховані на централізоване опалення, або, ну, як виняток індивідуальне, але газовими котлами, ну, майже неможливо, не знаю, ну, хіба що в під'їзді, або якщо люди будуть
Ну.
опять же таки, гуртуватись у підвальних приміщеннях, то можливо. А так, ну, місто залишається без тепла.
Ну, розуміємо, що навіть якщо взяти буржуйки в кожну квартиру поставити, все одно це не спрацює, бо будинок не буде так прогріватися, як це має бути за рахунок централізованого опалення. Але я так розумію, що в принципі, якщо це обмежений район, де є якраз оці блага, то виселяють звідти людей, так, і туди підселяють з квартир з їхніх, і туди підселяють колаборантів.
Ну, підселяють, поробили об'яви на під'їздах, квартири, які більш-менш вцілілі, але господарі виїхали в евакуацію, повідомлення про те, що якщо там не повернуться через певний час, то квартири будуть там перерозподілені, заселені і таке інше.
А везуть там саме військові, бо ми пам'ятаємо, в Херсон окупований, зараз же вони всі звідти тікають, але прям заїжджали люди з родинами, тобто з сім'ями, з дітьми. Тут, я так розумію, це саме військовий особовий склад заїжджає.
Ну, наскільки інформація доходить, так, це розселяють військових, розселяють поліцейських, які з Луганська приїжджають, так звані ЛНРівські, розселяють там ще якихось службістів та розселяють представників адміністрації, які приїздять у місто, або тих, хто зголосилися місцеві працювати на колаборантів.
І тут дуже цікаво, я розумію, що це, напевно, зараз вдвічі важче, але чи залишилися ще можливості виїхати з Сєвєродонецька?
Ну, повторюся, знаєте, можливість є, просто з кожним днем вона ускладнюється. На теперішній час це або через Росію і країни Балтії за великим колом, так, зі складнощами, тому що із Луганської області почали тормозити людей, не випускати на територію Рашки. Або через Запоріжжя, але це пов'язано з ризиками для життя і ризиками в дорозі. Тому з кожним днем це стає складніше.
Так, розуміємо. Ну що ж, сподіваємося, що найближчим часом, хоча те, як зараз мапа малює, тобто невідомо, чи вдасться до зими звільнити Сєвєродонецьк, але у нас наші Збройні Сили України вміють робити приємні сюрпризи і неймовірні прориви. Дякую за те, що до нас доєдналися.